Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити про сільське господарство в українських землях. Сутність феодально-кріпосницької системи відображає дві основні ознаки. Це власність поміщика на землю і особиста залежність селянина від поміщика, організація землекористування, за якою селянин виконує певні повинності за виділену поміщиком ділянку орної землі. В Росії до середини дев'ятнадцятого століття зберігалося натуральне господарство, яке в Європі почало руйнуватися ще у шістнадцятому-вісімнадцятому столітті. В українських губерніях земля належала родовим дворянам і козацькій старшині. Землі в Україні належали українським, польським та російським дворянам. Отримуючи угіддя за цивільну та військову службу цареві батюшці, вони ставали довічними власниками і землі, і селян, які на ній мешкали. Особиста залежність селян, юридично оформлена саме самодержавством, спричинило появу цілого стану – це кріпаки. Прикріплені до землі, а значить і до її господаря, селяни могли отримати свободу лише за умови сплати великого викупу. Повна особиста безправність посилювалася її соціально-економічною залежністю. Поміщик надавав селянам ділянки землі, за що ті виконували грошовий обробок, або натуральні, це панщина. Праця за поміщицьких, на поміщицьких угіддях панщина сягала на лівобережній Україні чотири, а на правобережній шість днів на тиждень, хоча існувала урядова рекомендація дотримуватися триденної панщини. В Південній Україні, де панщина була запроваджена лише з тисяча сімсот дев'яносто шостого року, селяни виходили на панські лани двічі на тиждень. Поміщики вважали кріпаків живим реманентом і могли зробити з ними все, що заманеться – продати, подарувати іншим землевласникам, обміняти на щось, покарати, перевести з землі до маєтку. В останньому випадку селяни, виконуючи обов'язки служників, покоївок, їздових, артистів, втрачали господарство. Частина селян-поміщиків позбавлялись землі і використовували їх на дешеву працю на власних мануфактурах. Інколи таких селян залучали до сезонних господарських робіт – сівба, збирання врожаю, заготівля сіна. Крім грошового і натурального обробку, до панщини кріпаки мусили виконувати й інші повинності – ремонтувати шляхи, мости, брали участь у будівельних роботах. У відносно кращому становищі перебували оброчні селяни, зобов'язуючи регуля-, регулярно сплачувати поміщику визначену суму грошей або кількість продуктів, грошей або натуральний обробок.
А вони діставали право поселитися в обраному місці і часто переходили в міста, де працювали ремісниками, візниками або обслугою. У тридцятих роках дев'ятнадцятого століття зростає кількість селян, які не мали наділів і перебували на утриманні свого поміщика. У сорокових роках дев'ятнадцятого століття на лівобережжі така категорія селян, їх називали місячниками, становила двадцять п'ять відсотків від загальної кількості кріпаків. Кріпаки рекрутувалися до армії, де за розкладкою на кожне село. Проте поміщик міг віддати будь-якого селянина в солдати за найменшу провину. двадцятип'ятирічний термін служби був справді жорстоким покаранням. Окрім поміщиків, у Російській імперії існували й інші категорії селян – монастирські і державні. Монастирські селяни були прикріплені до угідь, що належали церкві і монастирям, а державні селяни здебільшого використовувалися на мануфактурах. Насаджуючи кріпацтво на всіх ем, приєднаних землях, уряд підірвав можливості для нових продуктивних форм господарювання, закріплював віджилі малопродуктивні виробничі відносини на селі. Внаслідок цього поміщицьке господарство на початку дев'ятнадцятого століття мало здебільшого натуральний характер, орієнтуючись на власні внутрішні потреби. Не існувало стимулу для обміну продукцією, оскільки практично в усіх маєтках виготовляли те саме. Внутрішній ринок був малорозвинутий і не стимулював виробництво товарів на продаж. Ручна праця на поміщицьких мануфактурах була малопродуктивною, а вироби призначені для внутрішнього користування. На продаж йшли тільки надлишки виробленої продукції. Задоволення зростаючих потреб держави у сільськогосподарських і промислових товарах, прагненню уряду до конкурентоспроможності на європейському і світовому ринках, а також до нарощування військової могутності стала на заваді низка спроможностей самопристосування поміщицького господарства до нових потреб. Засновані на примусі відсутності реальних важелів заохочення до праці, вони консервували відсталі засоби і форми господарювання. Криза в аграрному секторі викликала ланцюгову реакцію в промислових галузях, безпосередньо пов'язаним з використанням сільськогосподарської сировини. Замість пошуку ефективних шляхів розвитку економіки, російський уряд вдався до заходів, які ще більше гальмували її розвиток. Саме до таких кроків можна віднести організацію військових поселень. На військових поселенців перетворювали заможних селян та козаків. Звільнені від державної та земських податків, вони повинні були утримувати власним коштом один-два солдатів регулярної армії, що перебували в них на простої. Військові поселенці Залучалися до примусових та громадських робіт. Незаможні селяни виводилися за межі військових поселень і включалися до тимчасових робочих команд. У середині дев'ятнадцятого століття в Україні існувало двадцять п'ять військових поселень з площею два з половиною мільйони десятин землі та п'ятсот п'ятдесят чотири тисячним населенням. Чисті повстання саме військових поселенців і очевидність невдалої ідеї перекласти утримання армії на селян прискорили ліквідацію цих утворень у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. Незважаючи на загальну відсталість Росії від передових європейських країн, тут усе ж поступово з'являються паростки нового. Перевага господарювання, орієнтованого на збут власної продукції, підштовхувала багатьох поміщиків до нововведень. Наприклад, Василь Каразін, засновник Харківського університету, у своєму маєтку запровадив самоврядування селян, звільнених із кріпацтва і наділених землею. Однак уряд неприхильно ставився до таких революційних заходів, тому більшість поміщиків, які прагнули збільшити прибуток за рахунок торгівлі, стали купувати сільськогосподарську техніку, запроваджували новітні агрономічні досягнення і на селі частіше здача землі в оренду за гроші чи натуральну продукцію. Це все сприяло зростанню товарності сільського господарства і прискорювало розвиток ринкових відносин. На початку дев'ятнадцятого століття царський уряд дозволив купувати землю не тільки дворянам, а й купцям, поміщикам, державним селянам, міщанам. Це збільшувало кількість вільних землевласників, не обтяжуючи феодальними традиціями, які швидко втягувалися у товарно-грошові відносини. Поступово складалася спеціалізація регіонів у виробництві певної продукції. На півдні це зерно і м'ясо, на правобережжі цукор та озима, пшениця, а в лівобережжі це м'ясо і тютюн. Серед найважливіших ознак кризи феодально-кріпосницької системи і запровадження ринкової економіки називали розвиток товарно-грошових відносин, зростання товарності сільського господарства, занепад кріпосних мануфактур, широке застосування найманої праці й машин на мануфактурах, поширення нових сільськогосподарських технологій, спеціалізація окремих районів України на виробництві певної сільськогосподарської продукції, поглиблення розшарування селянства за майновою ознакою і зростання кількості вільних селян. На кінець п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття приблизно дві третіх селян півдня України були вільними. Посилення експлуатації залежних селян у поміщицьких господарствах.
Основою економіки західноукраїнських земель традиційно залишалося сільське господарство. Поряд із ним розвивалося залізнорудне виробництво, заготівля лісоматеріалів, видобуток сірки й солі. В результаті обезземелення селян з'явилася надлишкова робоча сила, яку за наймом використовували в промисловості. На селі провідною верствою вважали дідичів або шляхта, яким селяни-кріпаки віддавали чотири п'ятих прибутку. Існувала велика кількість обов'язкових податків: данина натуральна або грошова, пропінація, тобто примусовий продаж горілки селянам-поміщикам, церковна десятина, державні податки, шарварки, державна повинність кріпаків щодо будівництва і ремонту шляхів. Сільське господарство мало екстенсивний характер і певні норми панщини не існувало. Селяни працювали на пана по три-п'ять днів на тиждень. Майже всі території краю переважала трипільна система обробітку угідь. У двадцятих-тридцятих роках дев'ятнадцятого століття зросла кількість дідичів та купців, які займалися підприємницькою діяльністю. Розширилось продуктивне товариство, переробка продуктів сільського господарства, заснування підприємств гірничо-видобувної промисловості. Купці перетворювали і перепродували свою продукцію в Австрію, Німеччину, худобу, вирощену саме в Україні. Аграрна реформа тисяча вісімсот сорок восьмого року, проведена в Австрійській імперії, скасувала кріпосництво та феодальні повинності селян. Викуп на землю дідичам сплачувала держава, а селяни повертали її викупні гроші протягом п'ятдесяти років. Унаслідок реформи з'явилося триста сімдесят п'ять тисяч вільних селянських господарств, хоча значна їхня частина була малоземельною. Так, на Буковині десять тисяч господарств зовсім не одержали землі, а земельні наділи десяти тисяч дворів становили всього до двох е, моргів. Основним культурним, культурами в середині дев'ятнадцятого століття тут залишився овес і ячмінь. Водночас різко зростає питома вага і обсяг виробництва технічних культур, це цукрового буряку, льону, тютюну і особливо картоплі. Поширювалося використання техніки сучасних знарядь. На зміну трипільної системі приходить шестипільна Сівозміна. В поміщиках і заможних селян господарства широко використовувалась наймана робоча сила. Землі все частіше купували і продавали, близько тридцяти відсотків земельних угідь здавалося в оренду. Отже, аграрна реформа прискорила розвиток капіталізму на селі. Головний показник капіталізації сільського господарства – зростаючий рівень його товарності. Спеціалізовані ярмарки відбувалися не лише у великих містах Львові, Чернівцях, Станіславі, Тернополі, Бродах, а й у невеликих населених пунктах. Торговельні зв'язки набували міжнародного характеру.